Це сталося близько в кінці 12 години ночі. Ребята десь відмічали тут рядом день народження і їздили по брусчатці у нас по нашому газону, по тротуару. Мы вышли, их остановили, чтобы с ним, парень был за рулем, мы вышли с ним, поговорили, он признался, что он был выпивший. Объясняли, что уже сколько раз мы просили не ездить по брусчатке, по клумбе. Перед этим, до этого їздили діти, подавили цветы.
Їхні.
І їхні, да. Ми з ними тоді пообщались, вони сказали, що не будуть цього робити, але все одно продовжали їздити. І з чого і сталася ситуація. Потім вони приїхали, коли ми общались з цим чоловіком, приїхали ці ребята, які відмічали день народження. Ми з ними общались, ну, естественно, в грубой форме, друг на друга кричали, но мы договорились, пришли к обоюдному согласию, що вони більше їздити не будуть. Потім ми пішли з чоловіком віддихати, вони знову почали їздити. Чоловік перезвонив цьому фігуранту, у якого квадроцикл, і спитав, ви чи це спеціально робите, чи ні. На що він йому відповів: "Приїжджай, я тобі буду бити морду". Ми думали, що він вийде один. Він під'їхав. Це сталося десь приблизно біля 12 години. Він під'їхав на скутері, указав нам рукою: сидіть отам за забором і не рипайтесь, і не виходьте. Я де хочу, там хожу, де хочу, там їжджу.
Нетверезий.
Так, я йому сказала, чого це? Ми тут живемо, це наша територія, чого це ми повинні сидіти за решеткой? Он меня оскорбил и меня послал. Муж сказав йому: "Не оскорбляй мою жінку". Після цього він наніс удар моєму чоловіку, він впав на клумбу, і потім із-за кустов вибіжали ще три чоловіка. Почали його гамселити руками і ногами. Ну, далі там тут спочатку все происходило, потім там на клумбі.
І виявляється, що виходить, що четверо.
Я Пыталась их остановить, но они меня держали, вот тут человек держал меня руками, не давали мне вызвать полицию. Я пыталась их остановить, оттянуть их от чоловіка, вони мені кидали в різні сторони. І туди, і туди, і туди, і об забор. Потім муж немного от них отбился. Потім вони на нього напали і почали його добивати там вот возле того забора. Я забежала во двор, чтобы вызвать полицию, потому что мой телефон улетел вот туда в кусты. Пока я вызывала полицию, они добивали его дальше. Потім прийшла чиясь жінка і їх відтягнула. Коли я вийшла з-за калитки, муж тут сидів на землі, весь з окровавленим лицом, дуже сильно побитий. Я дуже плакала, визвала таки поліцію, скорую.